Ми загрібаємо! Ми загрібаємо!
Щас. Я руку опустив, ви граблі опустили. Я посунув, ви раз граблями погребли, шаг назад зробили. Ну-ка давайте, сейчас, підожди, сейчас репетиция. Пошли. Раз.
Та граблі високо.
Ні, разом.
Ну, граблі високо піднімають.
Ще раз. Не високо піднімаємо. Пошли. Раз. То високо. Підняли, підняли. На висоту. Сейчас забрали. Отак О, нормально.
Оце високо буде.
Пустили. Прибили. Раз. Готов? Так, приготувалися. І раз.
10.
Сьогодні у нас 10.
10.04.
Сьогодні у нас 10 квітня. За розпорядженням адміністрації школи ми приводимо територію в порядок. Працюють у нас дівчата 9, 8, 10, 11 класу. Це ті, що на другий год осталися, на третій год не перевелися в класі, вони до сих пор в 10 класі. Всі. Чогось я не розумію. Ну ось і все. А я тут ними командую.
О, все. А это как понимать?
Янка, нахиляйся.
Точно, точно, точно.